Дорогі возлюблені в Господу білоцерківчани, слава Ісусу Христу! Минув вже перший тиждень Святого Посту. В цей непростий для нас, християн та громадян України, час ми повинні по-новому, в особливий спосіб застановитися над гідним його пережиттям. Свята Церква в період посту дає нам можливість зосередитись та підготуватися до зустрічі із Великоднем, адже піст є не чим іншим, як дорогою до Воскресіння. Заповідь посту згадується вже в перших рядках Святого Письма. Зокрема, в книзі «Буття» ми читаємо наступне. «Та й дав Господь Бог чоловікові таку заповідь: з усякого дерева в саду їстимеш, з дерева ж пізнання добра і зла не їстимеш, бо того самого дня, коли з нього скуштуєш, напевно вмреш». Таким чином бачимо, що піст не є чимось чужим для людської природи. Він не є також наслідком її гріхопадіння, радше навпаки. Він є тим властивим і рідним людському єству, її природному стану. Це те, що належить до її райського життя, приналежності людини до Бога, її життєдайного зв'язку з ним. Порушення цієї заповіді мало жахливі наслідки. Це втрата раю і смерть. Роздумуючи над рядками зі Святого Письма, отці церкви дійшли до висновку, що відновлення дотримання заповіді посту людиною бодай почасти, але повертає втрачений зв'язок з Богом. Прикладом цього є історії Ноя, Йова, Мойсея, макавейських мучеників, Йони, Йоанна Хрестителя. Ці приклади святих, мучеників, пророків, апостолів дають нам можливість виділити основні аспекти посту, а саме знаку навернення і засобу особливого зв'язку з ним, особливої приналежності до нього, а саме головне – це приготування до споглядання, тобто до зустрічі з ним. Про необхідність посту говорить нам сам Спаситель, який після прийняття хрещення віддаляється до пустелі, де протягом 40 днів перебуває в пості та молитві перед початком свого служіння. Христос вказує нам правильний шлях боротьби зі спокусами. Після Воскресіння та Вознесіння Христа піст займає особливе місце у практиці його учнів. Зокрема, гортаючи рядки Святого Письма Нового Завіту, бачимо, що піст є обов'язковою умовою перед прийняттям важливих рішень апостолами. Це і подія навернення апостола Павла, це і перебування святих учнів на молитві у пості перед зішестям Святого Духа у Сіонській світлиці, а також це обов'язковий піст перед покладенням рук. Отже, час Великого посту є даною нам можливістю надолужити все згаяне, заповнити духовні пробіли нашого життя, що виникли внаслідок різного роду гріхів, лінощів, гордості, гніву, розсіяності, заздростів.
Це час молитви і покаяння, молитви тілом і душею. Це час, коли кожен з нас повинен вимолити у Бога прощення гріхів і достойно причаститися святих тайн згідно Його заповіді. Любі браті і сестри, нам необхідно пам'ятати, що утримання чи неутримання від споживання їжі не є центральним моментом будь-якого посту. Головне є час, який ми з вами приділяємо Богові протягом постних днів. Адже якщо ми утримуємося від споживання їжі, але не приділяємо Богові часу, забуваємо про нього, то це вже, даруйте, не піст, а якийсь дієтичний ритуал. Власне, основним моментом посту є відновлення нашого життєдайного зв'язку з Богом, повернення до нашого первісного райського стану, в якому ми були до гріхопадіння, шляхом відмови від будь-яких гріховних прив'язаностей цього світу. В цьому нам допомагає щире каяття, прощення та молитва, участь у церковних богослуженнях, творення діл милосердя, а також розважання над Святим Письмом. І саме в цьому нам допомагає утримання від їжі. Тож, любі брати і сестри, нехай Господь Бог огорне своїм милосердям наші гріхи, щоб ми гідно змогли з вами приготуватися до зустрічі з Ним у святі Воскресіння. Благодатного вам постного подвигу! Слава Ісусу Христу!